Центр надання первинної медико-санітарної допомоги у Степненській сільській громаді. Сюди приїхали медики мобільної бригади Запорізького обласного перинатального центру. Привезли спеціальне медичне обладнання для проведення огляду жінок. Для цього автомобіль завантажений всім необхідним устаткуванням та витратними матеріалами.
Це гінекологічний огляд, це ультразвукове дослідження як органів малого тазу, так і молочних залоз, так і щитоподібної залози при необхідності, якщо це дуже потрібно на даний момент.
Ми приїжджаємо на різні ФАПи, на яких може нічого не бути. Ми виставляємо наше гінекологічне кресло, кольпоскоп для надання огляду жінкам, вот, УЗД-апарат, в нас всі розходники, всі гінекологічні набори, рукавички. Ми проводимо, якщо хтось забажає, ми проводимо тестування на ВІЛ, сифіліс та гепатити.
Після огляду та діагностування жінок фахівці роблять лікарський висновок. При виявлених патологіях направляють пацієнток до лікувальних закладів міста, де спеціалісти другого рівня надаватимуть їм необхідну медичну допомогу, також на безоплатній основі.
Ми направляємо їх до перинатального центру, де їм роблять гістероскопію. Матеріал відправляємо на патогістологію. Отриманий результат, у нас були такі випадки, це був рак. І жінка пролікована вчасно, і вона собі щасливо живе.
У складі мобільної бригади до сільської місцевості виїжджають також інші профільні спеціалісти – терапевти, кардіологи, ендокринологи, неврологи. Проводять обстеження пацієнток і за необхідності направляють до запорізьких медзакладів.
Позавчора у нас був кардіолог, <clears throat> на тому тижні в нас був невролог, тепер терапевт виїжджають. І ми проводимо тести глюкози, ми проводимо различні тести, і ЕКГ у нас роблять, і приїжджають до нас всі жінки, навіть які не мешкають у цьому регіоні, вони теж можуть приїхати до нас.
Така кваліфікована медична допомога у воєнний час вкрай необхідна, кажуть пацієнтки.
Добре, що приїхали. Мене виявили поліп, зробили обстеження і в пренатальному центрі зробили операцію по удаленню поліпа. Дуже вдячна. Вчасно все виявили і пролікувалися.
Я тут живу, дають об'яви, ми приходимо, записуємося по телефону, приходимо на огляд до лікарів. Дуже актуально. Зараз тяжкий час, людям потрібна допомога, не кожен може поїхати.
Після обстеження так, лікарі остаються на зв'язку зі своїми пацієнтами, тому що при необхідності У подальшому вони проходять додаткові дообстеження. Даємо об'яву, мабуть, даємо раніше і десь за дня 3-4 до приїзду вже місць немає.
Графіки виїздів мобільних бригад у перинатальному центрі складають на місяць за замовленням сільрад. Зокрема, до Степненської громади вони виїжджають протягом 2 років, працюють у 3 селах і за цей період обстежили понад 70% жінок. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.